На Волинську шахту хочуть працевлаштувати засуджених. Таку інформацію нам підтвердили на державному підприємстві «Волиньвугілля». Щоправда, підтверджували неохоче і наголосили, що поки лише ідея. Між тим, на першому поверсі держпідприємства уже облаштували гуртожитські кімнати.
Ось у цьому корпусі, як нам повідомили, облаштували житлові кімнати. І справді, заглянувши у вікно, адже двері зі середини зачинені і ми не можемо туди потрапити, ми бачимо ліжка, і тут ведуться якісь ремонтні роботи. На жаль, з працівників підприємства нам ніхто жодних коментарів не надав. Вчора ми телефонували до директора «Волиньвугілля», і він відмовився з нами спілкуватися. Сьогодні нам повідомили, що чоловік перебуває в Луцьку у відрядженні. Шахтарів на війну, а засуджених на роботу у шахти. Нещодавно нововолинчан сколихнула чутка про те, що на місцеві копальні хочуть привезти працювати ув'язнених. І ці чутки таки мають підґрунтя. Директор «Волиньвугілля» нам по телефону підтвердив, є така мова, але надавати будь-які коментарі відмовився. Як розповіли нам сусіди «Волиньвугілля», а саме працівники стоматполіклініки, ось тут, в цьому приміщенні, ведуться ремонтні роботи, облаштовують кімнати, куди нібито мають селити в'язнів. І справді, через вікно ми бачимо кімнати, у яких стоять по чотири ліжка. Через стінку працюють стоматологи, а далі готель.
Чего этих зэков должны вести хлопцев наших, отправлять туда? У меня три зятя на, на войне, я не знаю, чи придут, чи не придут. Дай бог, чтобы они были живыми. А какие-то зэки придут, будут в городе разгуливать, будут тут отдыхать у нас, а наши хлопцы едут туда воевать.
Хочуть привезти сорок зеків з Дрогобицької колонії. І ми тут, звичайно, проти того, щоб їх тут поселили. Вони тут збираються жити.
Дізнавшись, що приїдуть журналісти Аверсу, сюди посходилися і шахтарі, і активісти, і підприємці, які працюють поруч.
Я є власником готелю Дон Кіхот, та і от ви собі, ви собі уявіть, що в нас будуть тут е, незрозумілої е, орієнтації люди, так, і які і готель працює цілодобово, через стінку дівчата-адміністратори, е, так, як вони себе будуть почувати? От, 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 от мені цікаво знати ту думку е, Волиньвугілля, влади і, і всіх, хто причетний до даного, даного питання.
Міністерство юстиції, наскільки я знаю, теж не повідомлено, не в курсі. Міністерство внутрішніх справ в особі начальника поліції так само не в курсі. Міська влада не в курсі.
Таким чином вони хотіли сюди завозити цих людей.
Ну, отак, отак люди працюють, отак працюють смотрящі. Не державні, не державні службовці, не державне підприємство, а люди прийшли керувати, прийшли заробляти гроші, непонятно на чому. Да, шахта дає тридцять тонн вугілля, а вони ще зеки сюди в них.
Нагадаємо, що не так давно на шахті номер дев'ять розгорнувся справжній скандал. Ні з того, ні з сього там вирішили поміняти директора. Волинські шахтарі тоді заявили, що окрема група осіб була зацікавлена у тому, щоб зайти на шахту з метою розкрадання ресурсу. Гірники висловили новому директору Сергію Троцьку недовіру і не допустили до виконання обов'язків. Але він, заручившись підтримкою луцької адвокатки та привівши зі собою кілька десятків молодиків, спробував взяти нахрапом директорське крісло. Та йому це не вдалося. Попри те, що на підприємстві кілька тижнів ночували тітушки, шахтарі таки витурили Сергія Троцька з дев'ятої шахти.
Пане міністр, поверни. Будь ласка, тут колектив шахти дев'ять говорить, забери цього баклана, будь ласка. Люди не хочуть працювати з цим чоловіком. Це люди вендори, які крадуть, обворовують шахтарі Волині і Львів Volyn, ой, Львіввугілля, розумієте? Заберіть цього чоловіка, ніхто з ним працювати не хоче. Шахта стоїть на грабному. Заберіть його сюди.
А тепер повернімося до сьогоднішніх подій. Сергій Троцько після того, як його вигнали з дев'ятої шахти, повернувся працювати на шахту «Надія», що у Львівській області, радником директора копальні. І саме шахта «Надія» започаткувала ініціативу брати на роботу ув'язнених. сьомого квітня керівництво копальні звернулося до Дрогобицької колонії. Не пройшло і місяця, як ця ініціатива прийшла на Volyn. Цікаво, що в'язнів у волинські шахти нібито планують брати саме з Дрогобицької колонії, хоча на Волині є своя в'язниця. Представники влади про такі події дізналися з чуток, бо ж до них ніхто не звертався.
І, до речі, в, ну, в Червоноград, тобто вже прийшла відповідь про те, що від Міненерго, що до них ніхто з таким питанням не звертався. Шахта, наприклад, там конкретно їхня шахта «Надія» не зверталася до них там з, з, з такими, якби, цим.
Зазначимо, що за попередньою інформацією працевлаштовувати засуджених збираються на шахту Бужанську. Мовляв, не вистачає робочих рук. Між тим, багато кого з гірників відправили на війну, багато хто отримав повістки. Хоча шахти у списку стратегічних підприємств і у працівників повинна була б бути бронь.
В'язниця – це режимний об'єкт. От. Люди, які там перебувають, вони перебувають там в обмеженнях. Як вони мають тут, де вони мають жити, який це має бути режим. Це якби одна сторона. Інша сторона – питання, власне, залучення їх в, до процесу, ну, до робочих процесів, до процесу вуглевидобування. Це теж якби історія, ну, у нас люди навчаються на це, Техніка безпеки. Тобто, я так розумію, ну не можна просто взяти людину з вулиці, навіть з в'язниці, і, ну, і пустити в шахту. Тут, ну, що він там буде робити? Це ж, ну, небезпека, це ж робота з підвищеною небезпекою для життя.
Поки ми розмовляли з людьми, на Д П «Волиньвугілля» під'їхав замдиректора з виробництва вугілля і підтвердив, що є така ідея взяти на роботу в'язнів. От там ми бачили, стоять ліжка, кімнати облаштовані.
Так.
Це для кого?
Це приміщення Волиньвугілля.
То ви там спати будете чи як?
А яка різниця?
Ну, нам цікаво, чим...
Задавайте питання конкретно. Ви що ви хочете спитати?
Конкретно, що буде в тих кімнатах, де стоять ліжка?
В тих кімнатах ми готуємо, зараз робимо ремонт і під офісні приміщення, і для того, щоб люди могли переночувати.
Які люди?
Люди, які будуть залучатися до роботи, в тому числі і внутрішньо переміщені особи.
Скажіть, будь ласка, чи це правда, що тут будуть ув'язнені особи працювати у вас?
Е, на шахті Бужанська розглядається така ідея залучення до роботи засуджених осіб.
До слова, свого часу Михайло Танчів уже працював на шахті Бужанській, на шахті номер дев'ять і на Волиньвугілля. Наразі порушено кримінальне провадження про розкрадання, в якому йому оголошено підозру. Від гріха подалі посаду Танчева свого часу скоротили, але помінявся генеральний директор Волиньвугілля і посаду знову відновили. От була така, якби, скандал я, з розкраданням вугілля. Я знаю, що ви проходили по тій справі, так? І були відсторонені, як я розумію, на деякий час, і зараз ідуть суди, і вам нібито ще досі оголошена підозра, і ви під слідством. Але
Е, я, ви, ви назвали усі речі, які, ну, ви знаєте, мабуть, і під слідством, і йдуть суди, і оголошена підозра, і відсторонені.
так.
І відсторонений я не був, не було підстав для відсторонення.
Ви були звільнені, а потім ви знову поновилися, чи вас взяли на роботу?
Я був, я повернувся на попередню посаду, на тій, якій працював, це перше. Відсторонювати подавали на суд, мене не відсторонили, так як не було посад. Зараз трудова, тривають судові засідання. Все.
Е, ну, взагалі про перебіг цих засідань. Ви їх знайшли в розкраданні?
Я ж кажу, тривають судові засідання.
Ну, ви під слідством, так?
Я не під слідством.
Вам оголошена підозра.
Оголошена підозра, тривають судові засідання. Тут слідство...
І ви працюєте на цьому підприємстві.
Так.
А як так?
А є, є якісь підстави не працювати на цьому підприємстві?
Ну, вам оголошена у кримінальному...
Моя вина, моя вина, моя вина доказана, я вже засуджений.
Ми припускаємо, що засуджених на шахти хочуть поставити працювати тому, що вони не піднімуть страйки за невиплату зарплати і не повстануть проти заміни керівництва. Дуже вигідні працівники. Комусь, мабуть, така ідея прийшла не дарма, бо ж версія про те, що на шахтах не вистачає робочих рук, звучить дивно в той час, коли шахтарів відправляють на фронт. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.